Вот это вот все как бы осталось еще вот, вот в такой вот упаковке.
Пані Лариса принесла на обмін п'ять лампочок розжарювання, які знайшла вдома. Перш за все, хоче допомогти енергетикам.
Во всех областях есть попадание в энергосистему эту, в ТЭЦ, и поэтому э, я считаю, что каждый человек, каждый житель нашей страны, он должен внести этот маленький вот поступок, вклад и поменять это все.
L E D-світильники споживають принаймні в десять разів менше електрики, аніж старі лампи розжарювання. Таким чином, Європейський Союз прагне підтримати енергетичну систему України.
You might also use them personally in your garage.
п'ятдесят мільйонів ламп дозволять заощадити один гігават електроенергії. Тобто це надзвичайно потужна цифра.
Наразі обмін ламп доступний в двох містах області – Дніпрі та Кривому Розі, в кожному відділенні. Аби гарантовано отримати лампи, треба подати заявку в Дії. Для цього в меню послуг слід обрати пункт «Обмін лампочок», вказати номер мобільного, відділення Укрпошти, в якому ви хочете їх отримати, та, власне, обрати цоколь та кількість ламп. Для тих, у кого немає смартфона, є вихід. Заяву допоможе заповнити на місці працівник Укрпошти. Достатньо взяти із собою до п'яти справних лампочок та документи.
Оригінал паспорта, оригінал коду, не більше п'яти лампочок на одного чоловіка.
Перевірити на справність нові лампи можна удома. Якщо буде брак, їх повторно обміняють. У цьому відділенні в наявності лампи із двома розмірами цоколів потужністю сорок та шістдесят ват. Попит є.
І оце то, що було за вчора. Вот это вот два ящика, это вчорашнє.
В Укрпошті заявляють, ламп вистачить усім. В першу хвилю на область приїде понад мільйон ламп. Вже в наявності сто тисяч.
На першому етапі лампи будуть видаватися в місті Кривий Рог та місті Дніпро. Другим етапом поїдуть на районні центри, третім етапом до сел. Ми обміняли вже близько дев'ятнадцяти тисяч лампочок.
Програма обміну ламп наразі не обмежена у часі. Загалом на Дніпропетровщину має приїхати близько чотирьох з половиною мільйонів led ламп. Усе, що здаватимуть українці, відправлять на утилізацію. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.